Така смачнюща начинка підійде як для пиріжків, так і для вареників. Ми сьогодні будемо їсти пиріжки, тому давайте по порядку. Змішую борошно, цукор, сіль та сухі дріжджі. Після цього додаю воду, а потім вливаю олію. Я готую багато, а якщо вам треба менше, то пропорції поділіть на 2. Вимішую тісто до гладкості, змащую олією, накриваю плівкою і залишаю на 40 хвилин. Для начинки на олії обсмажую багато цибулі з додаванням солі. Прямо в гарячу сковорідку до цибулі додаю перемелені на м'ясорубці шкварки. Добре їх прогріваю і змішую з картоплею. Картопля у мене вчорашня, але ви можете взяти сьогоднішню або завтрашню. За потреби додаю сіль та чорний перець і перемішую. Більша частина роботи вже зроблена, залишилось тільки об'єднати ці дві різні субстанції, які в поєднанні перетворяться в божественні пиріжки. Заздалегідь розігріваю сковорідку і обсмажую пиріжки з обох сторін до красивого золотистого кольору. Погляньте, якими вони вийшли рум'яними, смачними та красивими. А рецепт шкварок через м'ясорубку є десь у мене на сторінці.